В економіці Черкаського району провідне місце належить сільському господарству. У святковій передачі його представлятиме сільськогосподарське приватне підприємство ер ве де «Агро», розташоване у Червоній Слободі. Саме ж село стоїть на правому березі Дніпра і Кременчуцького водоймища. Цей фактор певною мірою також вплинув на рішення інвесторів працювати саме тут – успішно і перспективно. Переконуємося у цьому, побачивши очевидні зміни у тваринницькому комплексі. Ось тут, де вільно і ситно живуть корови, влітку активно велись будівельні роботи.
Це одне із передових підприємств нашого району, і я дуже вдячний за те, що дійсно вони не зупиняються на тому, що у них є. Вони розвивають цю галузь. Дійсно, до речі, останній раз ми були тут влітку, цей ще корпус будувався. Я впевнений, що сьогодні цей комплекс дасть потужний поштовх для розвитку тваринництва. Тварині дуже комфортно, своєчасно подається корм, сучасне обладнання, яке на нашу вже радість сьогодні виготовляється на Україні. І впевнений в тому, що це підприємство і надалі буде розвивати цю галузь. На жаль, сьогодні ціна на молоко не є тою, яку хотілося б нашим підприємцям. Але я впевнений в тому, що на державному рівні ця ситуація на контролі і найближчим часом це питання вирішиться.
Тепер проект реалізовано, тож є можливість збільшувати поголів'я.
Галузь тваринництва в ер ве де «Агро» – це провідна галузь, так як вона включає в себе чотири племінних підрозділи, тому їй віддається первочергова роль в господарстві. Ми перевершили за десять місяців вже шеститисячний рубіж на корову і маємо впевненість, що вийдемо за сім тисяч триста — сім тисяч чотириста кілограмів молока. Ми збільшили поголів'я, і зараз воно складає у нас п'ятсот голів. Це дійне стадо. За останні два роки це більше ста п'ятдесяти корів прирощеного стада.
Ми <clears throat> маємо хороші європейські показники по вирощуванню ремонтного молодняка, по відтворенню. Господарство в цьому році матиме вихід телят на сто корів. Це була споконвічна проблема за вісімдесят три проценти. Маємо середньодобові прирости молодняка великої рогатої худоби за вісімсот грам.
Корівники для різних груп корів, для телят під постійним контролем нової системи управління. Є навіть спеціальний кабінет нагляду за стадом. Пильне око комп'ютера допомагає Тетяні Шевченко володіти ситуацією повсякчас.
Із вересня місяця цього року ми поставили нову систему, автоматичну систему управління, яка дає змогу контролювати повністю надій кожної корови по всьому стаду. І кожен день, утрішня, обідня, вечірня дойка, це все фіксується у нас в програмі. Також за допомогою цієї програми можливо контролювати ці всі дані, ці всі надої через любу, любої точки країни, там, де є інтернет. Все це робиться через інтернет або безпосередньо на робочому місці. Ця програма нам вирішила дуже багато питань.
Ось такою на тваринницькому комплексі є зала доїння або молочний блок. У родильному відділенні брат і сестра Маша Івасюк та Василь Довгомеля, оператори машинного доїння, сумлінно прибирають довірену їм ділянку роботи. У вас сімейний підряд?
Да.
Корівники європейського зразка, охайна територія, водограй, а влітку ще й квіти та фонтан, без сумніву сприяють спокійному та діловому настрою працюючих, а ще турбота про них.
Ми надаємо людям і житло, і зарплата достойна, як то кажуть, і безкоштовне харчування на польових роботах, умови праці в нас, і даємо спецодяг людям, виділяємо кожен рік, потрібний для людей, також засоби захисту і миюче, і для рук, і для, для стірки. Наше керівництво дуже піклується про людей.
Дивом сьогодення є ще один проект – соціальний. Тут надають службові квартири. Наш давній знайомий, головний агроном підприємства Петро Бездітний, запросив нас на оглядини нової квартири.
Хорошо, приємно, е, комфорт.
Що тут є, розкажіть?
Ну, тут є дві е, комнати спальних, кухня, як ви бачите, в даний час велика, простора, нормальна. Е, душова кабіна, санвузол, от, умивальники, кладова, от, коридор, бачите, як все є. Мебель повністю закуплена також.
Закуплена ким, вами чи господарством?
Е, С П П Р В Д Агро закуплена. Це службове приміщення для е, тимчасово працюючих людей в даному підприємстві.
Допоки відбувається ремонт їхньої квартири, працівники підприємства Саша і Таня Кузніченки тимчасово живуть у цій кімнаті. Таня розповідає свою сімейну історію.
Я працюю оператором машинного доїння і надіюся отримати тут квартиру, бо в мене, як у мами зараз проживає маленька дитина наша, то надіємося отримати квартиру, квартиру, щоб переїхати в місті всі разом з сім'єю жити.
сорок шість працівників живуть сьогодні у цьому гуртожитку, двадцять осіб з Кам'янщини. Сумно, що роботи їм там не знайшлось. Серед них і Олег Клименко, мій земляк.
Тракторист трьохсильного трактора John Deere вісімдесят чотири тридцять. Робота нравится.
Щиро вітаю вас з Днем працівника сільського господарства. Для Черкаського краю це особливе свято, адже в районі нараховуються десятки агроформувань, в котрих трудяться сотні наших земляків. Їх високопрофесійна праця дала можливість вдало завершити наш сільськогосподарський рік. На сьогодні зібрано понад сто шістнадцять тисяч тонн сільськогосподарських культур при урожайності п'ятдесят два центнера з гектару. Озимої пшениці намолочено майже тридцять тисяч тонн при урожайності п'ятдесят один і вісім центнерів з гектару. Кукурудзи п'ятдесят тисяч тонн, урожайність якої становить вісімдесят центнерів з гектару, а соняшника понад тринадцять тисяч тонн при урожайності двадцять і шість десятих центнерів з гектару. Під урожай шістнадцятого року посіяно озимої пшениці понад сім тисяч гектарів. Не відстають від хліборобів і тваринники та інші працівники агропромислового сектору. Кормами галузь тваринництва забезпечена на сто п'ятдесят відсотків, що дало змогу отримати більше шести тисяч літрів молока на корову. Завдяки нашим трудівникам полиці наших магазинів наповнюються високоякісними продуктами, а в кожній українській оселі є хліб і до хліба. Велика подяка вам за любов до землі, за ваше терпіння і за вашу витримку. Нехай і надалі поросяться щедрими врожаями ваші поля, не переводиться селянський рід на українській землі, а праця відданих їй трударів буде належно оцінювана. Успіхів вам, шановні наші сільські трударі, достатку, всіляких гараздів і Божого благословення.